До речі, ти не в курсі, що в Америці з яйцями? Тому що в мережі шириться відео, де люди у супермаркетах за них заледве не б'ються, аж охороні доводиться втручатись.
Слухай, з яйцями в Америці біда через пташиний грип. Виробники там винищують поголів'я. Курячі яйця у Штатах додали у вартості 70% проти торішніх цінників. Ну і щойно хтось з українських урядовців пожартував, мовляв, Київ розглядає варіант масових поставок яєць до Сполучених Штатів Америки в обмін на гарантії безпеки. Як цей жарт підхопив не хто-небудь, а впливове видання «Вашингтон Пост».
Ну а слідом за ним і низка інших медіа. Ну а ми, перш ніж повідомляти, що Україна вирішила поділитися із Штатами своїми яйцями, вирішили з'ясувати, яка низка факторів зробила американські яйця золотими. Юрій Гула про це.
Мій типовий американський сніданок: картопля, боби, бекон і, звісно, два смажених яйця. Раніше така тарілка обходилась у трохи більше як 2 долари. Тепер поснідати удома удвічі дорожче. Про сніданки у кафе я забув ще з минулого року. Аналогічний у нью-йоркських закладах громадського харчування, де полюбляють снідати американці, обійдеться щонайменше у 12 доларів. І це без чайових. Адже вполювати задешево курячі яйця в супермаркетах майже неможливо. Цінники на них змінюють по кілька разів на тиждень. Лише за місяць яйця в Сполучених Штатах подорожчали на 15%, за рік більше ніж на 40%. Це офіційні дані Бюро трудової статистики. Виною всьому інфляція і пташиний грип. Його виявили на фермах майже у всіх штатах. Аграрії змушені знищувати птицю, і тепер на ринку гострий яєчний дефіцит. У Нью-Йорку, до слова, на яйця ввели ліміт. У супермаркеті поряд з моєю оселею продають не більше двох лотків в одні руки. Чергу треба займати ще до відкриття, адже товар розмітають з полиць вже у перші години. Такі я купував за 3,5 долари. Тепер вони майже 6 за 12 штук. У найближчих маркетах правлять по долару за яйце. І це ще не межа. Ціни б'ють рекорди буквально у кожному штаті. В середньому десяток вартує близько 10 доларів. Тобто в перерахунку на наші гроші понад 400 гривень. Американці шоковані таким здорожчанням, гніваються, а дехто навіть відмовляється купувати фактично золоті яйця.
Я щойно зайшла до магазину, збиралася купити яйця, але вони коштують від 6 до 10 доларів.
Куди складніше пекарням, кондитери від Каліфорнії і до Нью-Йорка шукають яйця дешевші в ціні.
Ти розбив яйце, ти втратив долар.
Їхня продукція напряму залежить від курячих яєць. Печиво, торти, багети та чізкейки. Усюди потрібно цей дефіцитний тепер інгредієнт.
У липні я купувала 180 яєць за 45 доларів. Цього тижня за ту саму коробку я заплатила вже 140.
Попит залишився, пропозиція знизилась. Фермери не можуть самостійно покрити дефіцит і закликають американців брати проблему в свої руки, заводити курей. Але жителі мегаполісів до такого навряд чи готові, тож вимушені у супермаркетах битися за свій лоток яєць. У Пенсильванії дійшло навіть до криміналу. Із причепа, який завантажували на птахофабриці, зникло 100 тисяч яєць на суму 40 тисяч доларів. Куди поділися, ніхто не знає. Поліція другий тиждень шукає викрадені яйця. Американські компанії-гіганти, що спеціалізуються на виробництві курячих яєць, заявили, що швидко дефіцит покрити не вдасться. Їм потрібно щонайменше рік, а то і два, аби виросли нові кури. Тож чекати, що ціни на яйця впадуть, у США навряд чи варто. Із Нью-Йорка Юрій Гула, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.